Новий пригодницький фільм Гая Річі «Джерело вічної молодості» чи «Фонтан молодості» вже набирає оберти в переглядах на Apple ті ві. Головні герої стрічки на протязі фільму шукають таємничий фонтан молодості. І на перший погляд фільм у сто вісімдесят мільйонів доларів може вас зацікавити. Тут є цікаві та відомі актори, неймовірні декорації, екшен, режисерська робота Гая Річі, трішки пригод, але нема новизни. Фільм триває дві години, і на протязі перегляду даної стрічки я ловила себе на думці, що трішки нудно, трішки затягнуто і до біса багато взято з решти однотипних фільмів чи серіалів. Я не скажу, що даний фільм зовсім поганий, але от в ньому не вистачало якогось духу цікавих пригод, якоїсь синергії та взаємодії персонажів. Таке враження, що кожного героя хотіли списати з вже існуючих персонажів, з того ж бібліотекаря, Індіани Джонса, Мумії чи мисливців за старовиною. Безсумнівно, одяг головних героїв, локації зйомок справді стильні, цікаві і візуально це цікаво споглядати. Але сама історія, ну, дуже вже натягнута за вуха. Щоб ви розуміли, зйомки фільму проходили у Відні, Ліверпулі, Бангкоку та Каїрі. Акторський склад отримав рідкісну честь зніматися біля піраміди Гізи. Але при цьому Гай Річі як режисер та Джеймс Вандербільт як сценарист не зуміли доповнити і перетворити картинку в якусь нову та чудову пригоду. Звичайно, даний фільм підійде для разового сімейного перегляду. Проте внести його в список найкращих пригодницьких фільмів я не візьмусь.